Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – як досягти мети. Усміхнися всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день тобі веселим буде. Яка в нас пора року за вікном? Осінь. Який місяць? Жовтень. Сьогодні в нас 2 жовтня. Яке сьогодні число? Друге. Чи небо ясне, похмуре, чи були опади, чи не було, яка в нас температура? Як ви вважаєте, що таке успіх? Що означає бути успішним? Чи є серед ваших знайомих успішні люди? Чи вважаєте ви себе успішним? Мрія – це бажання чогось конкретного, заради чого людина готова діяти для його досягнення. А мета – це те, що намагаються здобути, досягти, до чого прагнуть. Це конкретне бажання з емоцією, яка надихає на досягнення. Чи є у вас мрія? Розкажіть, про що ви мрієте? Для того, щоб ваша мрія збулася, потрібно багато працювати. Мрійте і залишайте вірними своїй мрії. Третєкласник Маринка Тарас записали про те, що вони мріють. Обговоримо і подумаємо, які з цих мрій реальні. Мрії Маринки. Стати співачкою. Реально. Зустрітися з інопланетяном? Ні. Вивчити китайську мову? Так. Опанувати верхову їзду? Так. Мрії Тараса. Стати водієм? Так. Навчитися кататися на ковзанах? Так. Полетіти в космос? Відносно, так, тому що це дуже складно і потрібна велика підготовка. Навчитися грати в теніс? Так, реально. Мрія може залишитися мрією, якщо не робити конкретних кроків для її досягнення. Мрії бувають різні. Наприклад, прочитати книжку, навчитися грати в шахи чи на музичному інструменті, вивчити іноземну мову, відвідати визначне місце або країну, намалювати картину, виготовити виріб або потрапити у збірну школу з футболу. Запитайте в дорослих, про що вони мріяли в дитинстві, чи збулися їхні мрії, що вони для цього робили. Як ви розумієте поняття організованість? Яка людина це організована? Яка чітко виконує все по плану, так? Чи можемо ми назвати себе організованим? Так. Це якість особистості, яка вміє розумно планувати та впорядковувати свою діяльність. Які якості мають організовані люди? Так, дисципліна. Так, далі.
Ще, думаю, які? Надійність, уважність, точність. Що може стати надійним стимулом для досягнення мрії? Складання плану, так? Мрійте щиро, пам'ятайте, мрії збуваються. Ми сьогодні говорили, щоб стати успішною людиною, так? Успіх – це наполегливість, це підтримка друзів, рідних, це гарний настрій, впевненість в своїх силах, творчість. Розгляньте, будь ласка, розгорніть, будь ласка, сторінку 28 і розгляньте десь дві схеми. Позначте, будь ласка, галочку ту схему, яка символізує успішних людей. Перша, так, адже йде сходинками вгору і достигає якихось вершин. Правильно, поставили галочку в першому завданні. Чи можна визначити успішну людину за її зовнішнім виглядом? Не завжди. Адже не тільки люди, які там добре виглядають, так, можуть бути успішними. Може людина скромно одягатися, але вона не в всіх там брендах, так, але вона досягла великих висот. Доберіть синоніми до слова успіх, як по-іншому. Перемога, досягнення, здобуток, звершення, тріумф. Записали, будь ласка, ці слова. Досягнення, здобуток, перемога, звершення, тріумф. Антоніми. Провал, вимога, втрата, поразка, розчарування, руйнування. Записали, будь ласка. Втрата, поразка, руйнування, розчарування, провал.
Так, друге завдання. Я така або такий щасливий і вдячний. Кому ми можемо бути вдячні? Батькам, бо вони в мене найкращі. Так, третє завдання. Упишіть плюсики та мінусики в відповідні кружечки. Плюсик – це успішні люди, мінус – неуспішні люди. Бажають всім успіху. Успішні люди. Поставили плюс. Звинувачують оточуючих у своїх невдачах. Неуспішні, мінус. Ставлять перед собою цілі. Успішні люди. Тримають образи. Неуспішні люди. Думають, що все знають. Неуспішні люди. Адже все знати неможливо. Діляться інформацією. Успішні люди. Розділяють перемогу з іншими. Успішні люди. Потайки сподіваються на невдачі інших. Неуспішні. Беруть відповідальність за свої помилки. Успішні люди. Не ставлять перед собою цілі. Неуспішні. Уміють пробачати.
Успішні. Постійно вчаться. Успішні люди. Приховують інформацію. Неуспішні. Привласнюють перемогу собі. Неуспішні. Так, отже, четверте завдання. Вам потрібно буде написати «Моя мрія», сформувати мету та як ви можете досягати свою мрію. Наприклад, ви хочете навчитися грати там на гітарі, так? Моя мрія – навчитися грати на гітарі. Мета – знайти там викладача, так, або влаштуватися в музичну школу. Кроки для досягнення. Перше, так, повідомити батьків про свою мету, так. Далі знайти школу, там, потім записатися до цієї школи, наполегливо тренуватися. Отже, мрії наповнюють життя цікавим та чудовим подіями і допомагають стати успішними в житті. Найбільший найважчий транспортний літак – «Мрія», якому немає рівних у світі, сконструйовано в Україні. Ви вже знаєте, що її було розбито, але створена «Мрія-2», так, це аналог того літака. Розмах крил літака майже 90 метрів, що дорівнює довжині футбольного поля. Літак може брати на борт 250 тонн вантажу. І що таке мрія? Наскільки ви зрозуміли, що не всі можуть досягти успіху, чому не всі мрії людини збуваються, чим відмінні ваші мрії від мрій інших, як ми можемо досягти успіху, реалізувати власні мрії. Я вам дякую за урок, всього найкращого, до побачення!